Мода на безпеку. У Чернігові патрульні поліцейські провели захід в межах національного проєкту «Світло рятує життя». Охоронці громадського правопорядку вкотре привертають увагу до використання флікерів та інших світлоповертальних елементів у повсякденному житті, аби запобігти аваріям та зменшити кількість випадків дорожньо-транспортного травматизму. Як розповіли поліцейські, нині чимало пішоходів не використовують відповідні світлоповертальні елементи, забуваючи про безпеку і відповідальність.
Кожний другий пішохід фактично не має на одязі абсолютно нічого. А це дорівнює нульовій видимості на дорозі. Якщо це при хороших погодних умовах, ми вже не кажемо це чи при дощ, дощ, туман, сніг і так далі. Ми зазначаємо, що зараз коротший світловий день. Відповідно, учасники дорожнього руху згідно правил, правил дорожнього руху мають мати на одязі та інших своїх аксесуарах саме світлоповертальні елементи. За це існує відповідальність. Згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять сім передбачено саме двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Підтримали важливу соціальну місію студентки Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування.
Ми будемо показувати чотири колекції, які створені училищем. Колекція «Космос», колекція «Лісова казка», шкільна форма і кольори життя. Щоб не тільки був одяг конкретно з світлоповертальними елементами, а на будь-який одяг, повсякденний одяг, можна додати якісь, якусь стрічку, якийсь елемент або жилетку і ходити в повсякденному житті, і буде машина їхати, буде світло і буде видно, коли йде людина.
Дівчата не лише власноруч створювали спеціалізовані колекції одягу зі світлоповертальними елементами, а й виступали у ролі моделей.
Прорепетирували, все добре, хвилювалася іноді, але, як бачите, все добре. Гарний показ, дуже сподобався, особливо ці мигалки на поліцейських машинах. Дуже гарно зробили.
Не оминули захід і представники громадської організації «Екомісто». Вони особисто продемонстрували приклад безпечного руху транспортних засобів у темну пору доби та зазначили, що кожен велосипедист має застосовувати необхідне оснащення.
Безпека дорожнього руху – це одна з важливих критеріїв, щоб популяризувати велосипедну спільноту. От, і ми з, і своїми власними прикладами, і нашим велосипедом показуємо елементарні такі е, аксесуари, які мають бути у кожного велосипедиста. Це е, задній ліхтарик, передній ліхтарик, катафоти, плюс світлоповертальні якісь флікери, жилетки. От, це все рятує життя, це підвищує безпеку. Ввечері велосипедистів видно за сто метрів, якщо на них нанесені світлоповертальні елементи.
тринадцятого листопада в Україні розпочався другий етап Тижня безпеки дорожнього руху. У його межах запустять широку інформаційну кампанію, аби популяризувати дотримання правил дорожнього руху серед дітей та дорослих.